Вона ладна була відповідати на питання хоч цілий день, та зрештою вклалася в дві години з перекуром. Надія Савченко зустрілась сьогодні з журналістами, говорила про своє звільнення і плани на майбутнє. Каже, готова бути президентом, якщо українці схочуть. Та спершу попросила дати час звикнути до життя на волі. Заяви Савченко слухав Олексій Сімаков.
До вщерть набитої пресою зали вона заходить без запізнення. Ще незвичний для неї діловий стиль, але, як завжди, гострий погляд та дещо менторський тон.
Щоб ви не рвали і не летіли, я відповім на всі ваші запитання. Скільки буде на це часу піде, скільки завгодно. Я готова відповідати всі вісім годин. Питання, чи витримаєте ви вісім годин.
Журналістам Надія Савченко одразу висуває умову – щогодинний перекур.
Не знаю, як ви курите чи ні, а я б вийшла і покурила.
Відразу скажу, перекур був лише один. Прес-конференція тривала дві години. Спершу вона знову дякує всім, хто за неї боровся.
Кожна дитина, яка писала лист, кожна людина, яка раз подумала, хто до церкви ходив, молився. Я вам скажу так, що я вижила завдяки всім, хто е, хотів, щоб я вижила.
Савченко розповідає про своє звільнення. Каже, до останнього не знала, що з нею буде.
Зайшли посеред ночі, сказали, збирайся з віщами, куди не сказали. Да? І я не знала, чи я буду летіти або їхати куди-небудь в Сибір Магадан з Сільком, з Сенцовим і Кольченком, чи я буду їхати в Україну.
І по-справжньому вільною відчула себе вже у небі, в кабіні пілотів.
От тільки коли я побачила злітну смугу, я побачила, як все пішов, відривається літак, небо. От тільки тоді я, фу, мене просто відпустило.
У тому, що її визволення загаялося так надовго, вона нікого не звинувачує.
От мені подобається адвокатами, вони не шкодували моїх почуттів. Як Коля сказав, а, ну так треба було не попадатися, все правильно, була б граната, не попалася. Блін, не було гранати.
Далі Надія розповідає про найближчі плани. У вівторок планує піти на роботу, в Раду. Ймовірно, візьметься до питання оборони. Зокрема, боротиметься з корупцією у війську.
Буду працювати над армією для того, щоб тил не розкрали, для того, щоб... Я знаю, всю корупцію в армії знаю, всі десять років, повірте. Я знаю, як з цим боротися.
Щодо президентських амбіцій, божиться, їх немає. Утім, додає.
Українці, якщо вам треба, щоб я була президентом, добре, я буду президентом. Я, чесно кажучи, не скажу, що я хочу, я люблю літати, але якщо треба, я зроблю все, і якщо треба, я пройду і цей шлях.
І одразу зізнається, така всенародна любов її дещо втомлює.
Не задушіть мене зараз своєю любов'ю. Зараз я йду на вулиці, мені дарують квіти і біжать обійматися і фотографуватися. Це селфі дурнувати, да, щоб показати, о, я тут був, я її бачив. Хоча є такі люди, які просто йдуть по дорозі, Надю, дякую, пожав руку, потиснув. І йому не треба доказ, що він мене бачив, да? Оце от доказ цього чуда.
Надію повсякчас питають, як їй вдалося все витримати та вижити, чи почувається героїнею. Сама Надія вирішує взяти паузу.
Я не вважаю себе прям великомученицею. Працюємо, куримо.
Тобто перерва десять хвилин.
Але Савченко все одно не дають спокою ні на мить. На дворі її знову обступають журналісти.
Дайте Наді відпочити пару хвилин. Пару хвилин відпочинку, будь ласка.
Після нетривалої перерви Савченко попросили звернутися до Путіна.
Що сказати Путіну?
Відчепись від України. Відчепись від кожної країни, в яку ти вчепився. Залиш собі своє царство, не мордуй своїх людей, не знущайся над росіянами. Життя два не проживеш, здохнеш все одно, і ми всі теж помремо. Тому живи гідно, як людина, перестань не давати жити іншим.
І для звільнених гереувців Олександрова та Єрофеєва Надія б теж знайшла слова.
На летном поле их встречали жены, они не могли сдержать слез.
І знову оплески.
І нам, в принципі, є про що поговорити. Якби ми з ними зустрілися, нас передавали, я б їм сказала, що ви попали в таку саму м'ясорубку, я розумію. Але річ в тім, що ще раз прийдеш на мою землю зброєю вбивати мій народ, кадик рвать буду голими руками.
Надія певна, її історія має стати прикладом для звільнення всіх українських політв'язнів у Росії.
Я заради того, щоб вирвати кожного нашого, готова говорити з самим чортом, якщо це допоможе.
Росію вона називає ворогом, Крим українським, а то війною, яка дещо вщухла завдяки мінським домовленостям, поки Надія сиділа.
Вони принаймні згасили полум'я, яке на той час горіло дуже боляче для всіх. Стріляти стало менше. Добре, що дякую от за це мінським, нехай так. Хоча, в принципі, дякую за це людям, що дійшли головою і, і почали думати перед тим, як чи варто натиснути на курок, чи не варто.
А ще народний депутат Савченко обіцяє не піддатися спокусам великої політики.
Хочете конкретики? Я вам її зможу дати. Я не скурлюся. Я сама собі цього не дам зробити. Дякую вам.
Олексій Сімаков та Олександр Альбінський. Програма «Вікна С Т Б».